Я тобі можу допомогти почесати яйця.
Ну давай, але давай не зараз.
Давай попросимо пілота <laughs> допомогти нам.
Файна ідея, але він не зможе.
Давай закриємо йому очі.
Я хочу цьому з бакенбардами бути.
А, що це? Я хочу зліва, мені не подобається те щось. Це.
А, ну тут все якраз ідеально.
<laughs> З кайфом тоді. <laughs> Нажми ready, дебіл, є.
Ой.
Ну.
Йоу, нас заключили у в'язниці, але звісно ми не могли так просто в ній залишитись. Саме тому ми організували втечу, і ось як це все відбувалося.
Я не вмію.
Це Forest Game.
Гей?
Гей? You gay?
За що ти його називаєш, обзиваєш по-різному?
No.
Ти що, чорт? Не по-пацанськи поступаєш іменно.
Ні, ні в якому разі.
Філіп Культяпка.
А ти, блядь, прям нормально.
<laughs>
You think?
Так, я за спорт.
Especially if you want to survive in here.
Оп.
Yeah.
Мені кажуть, що да, мені треба
Пішов, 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 пішов,
Uh-huh.
підкачатися.
пішов, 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 пішов.
На, блядь, на турніку! Подивись, я зараз, блядь, обісрусь.
18.
<laughs> Блядь, да єбаний хуй, чо так важко? Піздець.
<laughs> Слабачок просто.
400 мільйонів кліків в секунду треба нахуй хуярити.
Ей, ти лох, я, блядь. Блядь, на мене налетіли.
О, зараз тебе, блядь, покачано.
There you are.
Відпустіть, суки. Ну я ж вас відпиздив, це розумієте, блядь?
О, хтось біжить кудись.
It's time to play.
Чекай, я зроблю 20, я тобі допоможу.
Лисенок, зараз ти на коліна станеш переді мною, блядь, ти. Що ти хочеш, ублюдок?
It's not about what I want.
Блядь, ну давай,
It's about what
Тут
давай, скільки мене
Harvey.
неважливо, що я хочу.
пиздять.
Важливо, що він хоче.
Все, нахуй, пішов.
He might be on the outside, but he still pays me
О, тут, Бодя, диви.
Та йди нахуй.
good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you.
<laughs> Тут можна по шапці, почекай.
And I don't really like you.
<laughs>
So it's a win-win situation for me.
Ні. Фастом 5.
Мені по морді дали, помагай, блядь, заїбав.
Я не бачу, я йду. Ой, як же тебе охуярить
О, блядь.
Get in there, new fish.
красиво просто.
Hey, hey, what the hell?
Yeah!
No, new face.
What are you doing?
Go, Dragomir, kill him! Huh?
Take him down!
You idiot. Come on, motherfucker!
Come on, motherfucker.
Come on, motherfucker.
О, мене лишили. <laughs> На.
На, блядь. ЛКМ! На, сука! Пішов пиздюлей!
Єбать. Як ти його там.
На, блядь.
Ой, а тут мене. А тепер я, блядь.
<laughs>
На нахуй, на нахуй, лисик, блядь. На, уклонився, на нахуй.
На цей, на А або на Д нажимаєш, а потім Є.
How about you two lovebirds have a chat somewhere else?
Ага.
I want to eat.
Мені треба похавати, з'їбались в бистрому порядку, типи.
Hey, is someone talking? No? Mm-mm. I don't hear anyone.
Ні, ну вам пиздець зараз буде. Ще одне слово.
<laughs> Я вже мені похуй на твої проблеми.
Ще одне слово і вам пизда.
<laughs> О, яка гречка пиздата, блядь.
На нахуй!
Hey, what the hell are you doing?
На нахуй! Ще слово з'їбались звідси вже.
Don't fuck with me when I'm hungry. Sure, sure. Damn, man, go ahead. Shit.
Отак би зразу, блядь.
Hey, where's the usual cook? Go to bed, inmate.
Окей.
Пішов нахуй.
Tired. Leave me alone.
Ти їбався побистріше.
I'm tired, leave me alone. Все, пішов, давай, працюй, працюй.
Давай.
Hey, what are you doing?
Пизда.
Блядь, підкрався
Shut that right now.
З другої сторони, чорт йобаний.
незамітно, ублюдок. Ти, блядь, де дивись?
Ну, сука. Та що нахуй, я... Ну, я що, блядь, Толік відеореєстратор, нахуй?
Бля. В другу сторону дивись.
Де? О, все, норм, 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 норм. Роби, роби, він буде зараз зі мною говорити, да.
Ти ще з ним поговориш.
Не знаю, напевно, та. Давай, Бодя, скоріше, я хочу пісяти, нахуй.
All right, I'm done.
Окей, готово.
Hey, get over here and I'll give you the tool.
В кожному туалет прикручений тако до решітки. На, тримай. Бігом, блядь, візьми!
Спрячься, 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 та спрячься, я не можу! Я проїбався. <laughs> Мені треба підійти.
Are you kidding me?
Охуїтись.
Довір мені свою дупу.
Just remember to push against my back.
Ну тут нам прийдеться важкенько, блядь, походу це.
Never gonna work. Relax. It's too high, man.
Relax.
I used to do this as a kid all the time. You're
Let's
Давай, давай.
nuts.
go.
О, блядь.
Easy now. It'll be much quicker if we go together at the same time.
Єбать, ти будеш попадати, чи ти забив хуя вже на це?
Я в сенсі, я попадаю, ти шо?
А ну давай, попади.
Whoa, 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 slow down!
Поняв?
Добре попадав.
Долбойоб, ти кончений.
Hey, baby, you good?
О, baby. <laughs> Та я добре, все, давай, цям.
Ну це твоя малышка.
О, я як можу.
God, I missed her.
Я думав, ти гандон, я думав, ти парней любиш, сучка ти, йобана.
Хуй. Хуя, ти, блядь.
То і все, що було між нами, це прикол?
Ти просто mad gaming.
Linda, I got a plan to get out of here.
Ну ти чмо, конечно.
Good.
Бля... Блядь, ти вже кудись щось везеш, нахуй.
Я, блядь, шарю.
Короче, знаєш що? Це як ми як в фільмі, цьому фільмі. Що цей, побіг із Шоушенка. О, блядь, не то нахуй, чи то.
Так.
Побіг, блядь, побіг із Шоушенка нахуй. Куда побіг із Шоушенка дав?
Побіг звідси.
Ти, блядь, куда, блядь, про... Ти, сука, <laughs> почекай нахуй очереді, гандон.
Ну все, дивись, вішалку береш, блядь.
Блядь, на вішалці, єбать. Давай, на вішалці пиздуй перший.
Oh, shit.
Я подивлюся.
I hope I can do that too.
Я можу, я вмію. А ти, по-моєму, не доїдеш, ти нахуй жирний.
Не можу ніхуя тут вообще зробити, поки що.
Давай. О, блядь, я маю тебе лопати, я в цьому впевнений на мільйон процентів, блядь. Ну а я що, блядь, кажу?
Блядь.
<laughs> Що ти жирна хуйня.
Блядь. Блядь, давай, тяни мене, сучка.
Я тапаю. Піднімайся, по мені стріляють, блядь.
Я піднімаюся, ти думаєш, що? Та держи її, сука.
Та тримай, я піздець тапаю.
Вони зараз розстріляють, Богдан!
Давай.
Мене зараз...
Лізь.
Давай, давай ще чуть-чуть. Є, сюда нахуй. Съебуем, съебуем, нехуй розслаблятися. Давай, Бодя, куди очі бачать?
Прямо, прямо, блядь, в ліси, в кущі, блядь.
Fuckers are shooting to kill! Don't stop! Trust me!
Не зупиняйся, Богданчик!
Я біжу, блядь.
Вони мазіли, вони... Хуї!
Перескакую. Перескочив.
Я убіг нахуй, я що долбойоб?
<laughs> Я що думаю? Нам треба тут одночасно двох рубанути оцих.
Нет.
Так, давай. До мене біжи.
So there's three guys?
We need to work together to get past them.
Ти вже коло них?
No, two.
Nice. Давай, я ліво, ти право.
How do they escape?
Давай, раз, два, пішли.
What do I look like? A newscaster? Stop or I'll shoot!
Не одночасно ми це зробили.
Asshole!
Да.
1095, we got one, sir.
Бо ти поповз, я тобі кажу, раз, два, три, і ти, я бачу вже, блядь, біля нього нахуй.
<laughs> Так, ну я хочу машину вкрасти.
Ну давай, похуй.
Так, погнали. Братанчик. Поспи чуть-чуть.
I'm telling you, this is gonna work. Just jump in the back and stay low. I'll give you credit when we cross the bridge.
Мені здається, що це не буде працювати.
<laughs> Єбать, порошкодів.
Come on, move, move, move already.
Go full speed. Не
Не-не, нормально, їдемо нормально.
Stay cool.
треба тобі full speed. Збий їх нахуй, Бодя.
Just stay on course.
Я, блядь, не маньяк якийсь, я просто з'єбую.
You got this. Right.
Та просто так, по приколу.
Got this, man. Watch out for that car.
Не, нормально.
Damn it. Got any other bright ideas? Relax, I got this.
Єбать ти таксист, Бодя, ніколи не планував влаштуватися таксистом.
Concentrate on staying out of sight.
Over there! Out of the way! Somebody shoot him!
Що ти зробив нахуй?
Out of the way!
Мене щас з'їбуть, Бодя, нахуй!
Я full speed включив, блядь.
Та куди ти?
Put your hands where I can see them!
Долбойоб?
Я акуратно було їхати, не треба було full speed включати, я так і знав, блядь, не я хотів
Now! I got a 1098!
Та можна було full speed, тільки, блядь, не тут, не в цьому моменті.
перевірити. Ну треба пізніше, от іменно.
Да, нахуй, давай.
Come on, move, move, move already.
Збий його тоді вже по приколу, на full speed.
<laughs> Давай.
<laughs> Щоб не втикала, сучка, нахуй.
Out of the way! Hold on!
Блядь, пизда нам. Давай, давай. Ліво, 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 давай.
Hold on, Vincent!
З кайфом, газуй вправо. Пиздец, нахуй. Таксист ёбаный. Давай. У, блядь. Пизда нам.
Better home. Beach 9 by 5 ruined bars downtown.
Ха-ха-ха, Богданчик, ха-ха-ха.
You got that right.
Ха-ха. Ха-ха-ха.
But seriously, though.
The fugitives are still at large and
Зараз буде якийсь піздець. Давай бабку грохнем.
Бабка сидить, чайочок попиває, їбать.
considered highly dangerous. The state police
Єбать, дробовик на столі, піздець.
Я би нахуй цю бабку не
law-abiding
Обичний вівторок, сука.
кивав.
mile radius of the
Oh my God, it's a piece of junk.
Оце потужно.
It's not that bad.
<laughs> Що за корито, каже.
What do you mean it's not that bad?
Піздець.
Hey,
Дай,
У тебе є вибір, блядь, іномарку купувати прийшов нам, чи
it's even missing wheel.
Nah, I'm sure there's a spare
що? Там
дайте хоча б
around here somewhere.
колеса нема.
побібікати.
I don't know, man.
It's not like we have a choice.
Обнібіка, ти каже, та й. Ти, блядь, 14-літній хлопчик за рулем машини, нахуй.
Sure beats running on foot. Let's fix it up and we'll be out of here in no time.
Дайте побібікати.
All right, fine.
Ахуєть. Чур я за рулем? Ти перше водив.
Ніхуя.
Та піздець, це що за хуйня? Телепортанувся, пішов ти в пизду.
These jumper cables might refresh the battery.
Заряджай давай.
Just gotta open the hood.
Нахуй пішов, чорт йобаний.
Yes, of course.
No, I don't know. It was a while ago.
Пизда нам.
We need your help now, officer. Okay, hurry up, please.
Так, офіцер, вони тут. Будь ласка, поможіть.
Absolutely.
Пошвидше, абсолютно вони тут.
Thank you.
Are the police on their way yet?
Yes, they'll be here any minute.
Okay, I'll go take care of them.
Так, окей. Я йду роздам
No, just stay here.
It's all right.
їм свинця.
Just wait here. I'll be fine. Filthy scum!
А ну стійте на місці, ублюдки.
Oh, shit! Take cover!
You're gonna pay for this!
Я буду стріляти на нахуй.
Come on, let's go! Yeah. You drive! Come on. Come on.
Ви за це заплатите.
Yeah.
Ну ладно.
Come on! Go, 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 go!
Ну да ладно.
Бам. Бам.
Блядь, діду, ти нахуй стріляти вмієш?
Жбень. Сука.
Ортофен таблетки попий нахуй. О, єбать погоня, я зараз як дам.
Get this piece of shit go any faster!
Давай, давай, пошвидше, блядь.
Just sit down, Leo! You're gonna fall off!
Давай, я буду, блядь, аїмити вас.
Закрий єбало, каже Діо.
Here they come! Hold on back there! Just focus on driving, man!
Єбать, давай, нормально.
I'll keep them off our backs!
Ух, блядь, ніхуя собі так.
Я можу бібікати, Бодя.
Oh, come on! Focus, Leo! Focus!
Єбать, те там екшон.
<laughs> Чекай, я перезаряджаюсь.
Бодя, машина!
Oh, shit!
Блядь, я можу. <laughs>
That was a close one. Bump you can't aim.
Пізда нахуй! По мосту, Бодя, нас хуярить, піздець, тяжко управляти.
Перезаряджаю.
Збий їм.
Мінус.
Це...
Єбать, це що? Ти чекай, бо я нахуй.
I'm fine, I'm fine.
Та де, піднімись нахуй, як я можу почекати нахуй?
<laughs>
Бать, те безконечно патрон, я не розумію.
Та, нормально, я там.
Ти нахуй всю хату обчистив, щоб стільки патрон.
Я в діда всі пулі спиздив.
Still on us, Vincent.
Накатом, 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 я щас. Я ближе до цих, до скал. І зможу піти. Пизда нам.
Ух ти ж, блядь. Ебать там коп чуть не впав на землю від страху, диви, впав такий, обісрався.
God damn it!
God damn it.
Єбать наша старушка.
Ебать, я так дрифтю нахуй, пиздец.
Єбать наша старушка з тебе копської машинами справляється на easy вообще.
Да, ну. Ще й обганяємо їх. Ой-ой-ой.
Ой, блядь.
Sparks are out.
Шери.
We got him now. All units to South Bridge.
Єбать, шипи, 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 шипи.
Це хуйово.
Ой, блядь, ой, блядь.
Пиздец, ти там держися в тому нахуй.
<laughs>
Stop! You're under arrest!
Stay where you are!
Булькай воду бігом, блядь.
Freeze!
Та ти, блядь, хуй сидиш нахуй.
You okay? Yeah. Let's go, come on!
Розслабився.
Get those bastards! Come on! Go, go, go!
Бать, він
Давай, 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 давай.
Vincent, wait!
за плече тримається, нахуй.
Get those bastards!
Давай, блядь, Богданчик. Хуярь.
Shit!
Чому ти бистріше мене бігаєш?
Vincent, let's take the boat, come on!
Тому що, блядь, треба ноги качати.
Vincent! Come on, go, go, go! Push!
Єбать, як вони по нас не раз не попали? Неправдоподобно нібито.
Єбать, chill time, чесно.
О, який чіл, да?
<laughs>
Резко. Чисто зараз розслабилися.
What? Sharp right!
Пизда. Ай-яй-яй. Давай, давай, давай.
Paddle to the left, left, left.
Пизда нам <laughs> не допливем, чувствую.
Давай гриби.
Hey, watch out, some rough streams up ahead.
Пизда.
Куда ви ускочили, дебіли, нахуй? Тепер зліва, пару грибків, все, чекай. Право, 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 право.
Holy shit!
Єба.
Пиздец, дрифтуем, Богданчик!
<laughs> Єбать, що це ж дрифт вліво, блядь.
Риби, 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 нахуй.
Єбать, грибу.
Давай, ще гриби, гриби.
Єбать, єбать, єбать.
Блядь, достань.
Не, тут не повернути тупо було.
Ну там не шанс, там без шансів було.
Типа ресається в ХП.
Ні, куда, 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 куда ти грибеш?
ХП ресається в неї.
We're not done yet.
<laughs> Єбать, задрифтили чисто.
Да. Да, задрифтили, нахуй, каже.
<laughs>
Непогано.
Один разочок.
Йдем непогано, непогано рухаємося.
І тут, і тут, і тут, і тут. О, блядь, як це було?
Єбать, як нахуй? <laughs> Пиздец.
<laughs> Єбать, що?
О! Куда нахуй?
Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй-яй. Ну нічого, щас.
Ну тут треба скакувати.
Ай. А я?
А ти пизда тобі пока. О, нахуй. Я більше не плаваю на лодках.
Ух, давай займемося сексом.
You okay? I'm okay.
Я тоже.
Let's get out of here.
<laughs>
All right.
<laughs>
Let's find your family.
Пішли покачаємось.
А можна?
Єбать, там нормально, типу, він голову в'їбався.
А, можна, реально. <laughs> Мужчинки.
<laughs> І що ми, якого біса ми
What the hell are we doing? I don't know. You
<laughs>
робимо?
sat down first. No, I didn't. Yeah, you did.
Я не знаю. Я ти.
Did I? This is getting awkward.
<laughs>
Що ми, блядь, робимо нахуй?
Yeah.
Є Вінсент.
Yeah. What? Nothing. We are. But I need to get going soon.
Нам потрібно йти скоро.
Yeah, I know.
Я знаю.
I'm just happy to see him smile.
Малий пізда, блядь!
Yeah, me too.
Alex, here you go.
Маракас.
Nice job. I wish I could say the same. You would have, if I had done the talking.
Я хочу каску нахуй, верни мені каску.
Я думаю, теж.
I told you it should be four. Well, no, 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 no.
No, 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 no.
What are you, some kind of stupid? I think you misunderstand. Fucking idiot. Well, no.
You fucking idiot!
Are you an idiot?
Hey, that's the guy.
Sir, it's a simple question. No, sir, I'm sure we decided on...
Yeah, I see him.
Fuck it, you're fired. Go home. But, sir.
З'їбався, каже.
Oh, shit.
Oh, fuck.
He's trying to get away. Take the stairs.
Доганяємо, блюдка.
Yeah. I'll go this way.
Охуеть.
Let's look around.
Толчку, <laughs> толчку, сука, я впевнений.
He's probably hiding somewhere.
Яка провіряємо, блядь. Краюшки, блядь.
Hey!
Ой, sorry.
Whoa! What are you doing? Fuck have you been eating?
<laughs>
What's up, man?
There's another container here. Let's check it out.
Сиди, блядь, і воняєш говном, нахуй. Да.
Ну похуй лиши.
Добре, ти сказав.
На, блядь.
Just make sure nobody gets hurt.
Ну я стрільну похуй.
Я тобі довірюся.
<laughs> Я просто виходжу, зразу стріляю в газовий балон, пизда. Йоу, що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Не забудьте про лайк, підписку, коментар, бо це допоможе розвитку каналу. І що ж, до побачення, бувайте, чао.